Всім привіт! Маємо сьогодні п'ятницю. У нас на дворі гарна погода. І трошки є вітерець. Це нам на руку, друзі. Через те, що я вже лізу в малину. Обійшла господарку, всіх нагодувала, напоїла, подоїла і біжу в малину. Біжу сама поки що. Бо мого Артура сьогодні практичні по водінню. Ось так. Тому і так <laughs> з тим водінням. Головне, здав теорію, а практику, друзі, я не знаю, як він має тут все поздавати через те, що він на навчанні вчиться і не може собі так задумав серед тижня, або там інструктора, може, мають якісь вільні години. Теж не може піти, бо в Тернополі вчиться. Так що він мусить якось домовлятися, так як сьогодні на п'ятницю домовився, сьогодні пар немає. Зразу на 2 години, так що він буде їздив ще і їздив. А я йду в малину, поки він їздить, йду в малину. Він казав, прийде, то приєднається до мене. Добре. Гайда. Так не хочу, <laughs> вже мені так надоїла та малина, але, знаєте, я не хочу до тих пір, поки я ж там збираю, не можу настроїтися. Але як вже ми здаємо малину, вже получаємо кошти, вже в мене є настрій. Ну що це таке, не знаєте? Ну, <laughs> ось так. Я вже тоді люблю нашу малину, люблю збір, тішуся. Добре, це все жарти, друзі. Йдемо. Йдемо в малину, покажу, скільки назбирала. Угу, пішли. Що, друзі, скажу? Ой, у нас такий вітер. Трохи збираю, збираю, але так мені сумно самій. Там щось чути, бо дуже. Збираю, але сумно самій. Пішла по навушники, друзі. Зараз буду в навушниках. Вам скажу. Добре, коли маєш хлопці, добре, коли маєш дівчата. В моєму випадку, знаєте, як така мама доношує за дівчатами, що вже не модне, що вже не цей. У мене такого нема. Але я маю всю техніку. Їм щось не подобається, щось не підходить, віддають. Так що і є тому плюс. Ну і хлопці, не знаю, як дівчата, але хлопці розуміються на техніці. На всяких програмах. То, що мені треба. Тому в мене теж є бонус плюс. Але в нас вітер здійнявся. Це добре, легше збирати. Тільки трохи сумно, що мого Артура нема. Вже 2 години їздить. Ще нема. А, добре. Включаю я собі щось в ті навушники, та й буде веселіше. Іду, гайда. Так, половину малини зібрали. Привітайся, Артурчику. Тато, тато важить. Та що? Артура сьогодні було дуже багато цього. Своїх справ. Так, Артур. Завтра, може, ще будемо збирати. Фух, ще трохи змучилася. Ну, сьогодні небагато, але майже я похвалилася. Майже я сьогодні сміється.
Так, зараз, зараз веземо, бо ми вже запізнюємося. Ми трошки довше, то до 7 години вже все. Коротше, біжимо на прийомку. Вдалося 23 кілограми назбирати. Ну, там ще половину точно. Тучку забери Буміка, я поїду з татом, забери його, бо він зараз щоб під колеса не пішов нам. Що, завтра. Чекай, йду сюди. Завтра ще дозбираємо. Там ще десь така сама кількість буде. Це. Чекайте, щось змучилася. А, сміється. Ну. Ой, хто такий? Гавкає, хоче їхати. Ну, бачите, як гавкає, бідолаха. Думаю, що ми хтось і все. Малину на сьогодні здали. Але це тільки на сьогодні. Завтра новий день і завтра. Ну що таке з моєю камерою? Так погано вже, друзі, щось знімає. Перше так гарно щось знімала, тепер вже не здав. Хочу мінятися, певно. Завтра що? Завтра знову будемо збирати. Але Артур вже буде це. Вже немає язди. Ми кажемо, на язду пішов. Артур вже завтра. А, Артур записався на другу п'ятницю знову. На 2 години.
Та й добре.
Ну. Каже, ти пишися наперед хоч як-небудь, щоб навчитися їздити, ну то ж буде здавати екзамен. Так тяжко той екзамен тепер так здати, ні? Ну тепер дуже тяжко, ну.
Ну.
А ще як
Та трошки сильніше, то не тому десь ще той. На поле той.
каже, <laughs> добре, нехай це. Нехай діти займаються тим, чим мають займатися. А зразу прийшов і зразу взявся до книжки. Ще трошки йому лишилося, я вам покажу, друзі, яку він книжку робить. Я не думала, що моя дитина може зробити книжку. Ви знаєте, якось так книжку зробити, то тяжко, ні?
Ну, так. Ну, якщо захотіти, то можна все зробити.
Ну так, треба бажання. Але вже доробляє ще трошки. Ще треба йому наждачний папір. У нас немає наждачного паперу?
А він що не купив?
Я не знаю.
А він ходив, питався мене, чи це.
Коротше. Ой, що, беруся я? До чого беруся? Я не знаю, чого беруся. Може, знаєш що? <laughs> Фантастика. Може, ти ще зо два бройлери би зарізав.
Можна?
Давай, попатри.
Але ти саме більше, щоб їх салом задусило.
Не маєш тобі, друзі. Треба зарізати. Знаєте, що хочу зробити? Хочу попробувати завудити. Ми ніколи не вудили.
Але по половині.
Ну, то ну що, по половині?
Так, по половині.
Ну.
Але саме більше, там.
Ну давай, гайда, а я йду ставити воду.
Добре.
А ти їв чи не їв?
Ні.
То йди наїжся спочатку.
Я сьогодні їм поки світ.
Іди п'ять.
Та скільки тут буде?
Чекай, бо ми сваримо, <laughs> камера. Ну да, бо що, пішов з роботи, нічого не їв, вже жене. Чого гнати? Іди перекусив це його. Добре, береться ще бройлери зарізати. А я поставлю воду, попатраю і розберу їх, і попробуємо.
Може 5.
П'ять, <laughs> каже, може п'ять, ну я не витримаю. Ну, а ти будеш патрав до ночі їх тих п'ять?
А то що там патр?
Ну, 5, зараз буду сідала будемо патрати.
А зараз вже сталося по одному точно.
Ой, боже, друзі, не витримую. Каже, може, 5. Я хоч нап'юся, бо так пити хочу, вмираю.
Ну, що завтра буде?
Такої забрали 5 бройлерів. Не показую, друзі, там є кров, зараз YouTube мені заблокує. Зараз буде попередження, попередження. Так що не можна показувати кров. І що, сідаю я патрати. Щоб не було видно. Сідаю я патрати трохи ті бройлери, друзі, вони дуже великі, жирні. І їх треба забирати. Забирати вже на м'ясо я не маю, а ми не маємо коли. Як не малина, то ще щось. І, та, в основному малину сидимо. Ага, до речі, на сьогоднішній день ми здали 752 кілограми малини. І ще буде. І ви знаєте, що я собі так думаю? Ми як здали півтони, то я думала, ой, хоча б 700, якби було, вже 752 є. І думаю, що це ще не все, і ще будемо збирати. Ну, не знаю, чи ми дотягнемо до тони, це вже дуже багато, але все ж таки, все може бути. Але мені не подобається якість моєї камери, друзі. Я не знаю, вона перша була зовсім інша, а тепер така взагалі. Дуже поганенька. Ну що, я приступаю. Треба патрати. Беруся. Так, а мені роботи ще багато. Посмалили, тепер треба помити, розібрати. Ой, друзі, ролик вийде дуже пізно. Ну, я далі працюю. Хоч зважу. Але якщо подивитися, ну, там є кров чи цей. Якщо подивитися, дивіться, який цей великий, а ця набагато менша. Може, це цей кугут, це курка. Треба зважити, скільки приблизно мають. Та вже би здалося всі забирати. Думаю, так немає часу. Але так хочу зважити, скільки той бройлер важить. Такий. Не знаю, чи самі більші, чи це ще є самі більші. Зараз поставила на тару і всю їстівну частину тільки лишила. Кишки позабирала, ноги. Ну, коротше, залишила тільки то, що можна з'їсти. Зараз подивимося, що той бройлер буде мати. Так.
4300. Непогано. Зовсім непогано. На годиннику 11 година, друзі. Ще треба все прибирати та купатися. Ось такий день. З двох курків вийшло 5, а їх треба було переробити. Коротше, дві курки я намаринувала, буду в неділю пекти шашлик і буду Артурові запікати до цього, до гуртожитку. А три курки розробила по половині, намаринувала. Ну, я вже буду показувати, як буду це. І будемо будити. Забудемо три курки, попробуємо, як воно. І що? І вибачаюся, бо ролика вчора не було. Зараз в мене ще сьогодні, але у вас вже з вчора, бо я монтувати я вже не маю ні сил, ні бажання. Так що вибачайте, друзі, такі дні теж бувають. Усе, гарного дня вам, доброго, позитивного. Напевно, зараз ми в малині. 100% зараз ми в малині, поки переглядаєте ролик. А вечором зустрінемося. Курей вже не буде. <laughs> Тільки малина і, ну, допізно вже теж так не будемо сидіти. Усе. Всім па-па, до вечора.